Я вважаю от гандонами тих, хто е, реально зараз бере і перекладає всі пісні на українську мову.
Серйозно?
А де ви були раніше? А чого ви раніше не писали українською мовою? Я не, я не слухаю тих, хто перекладає. Хоча мені може навіть подобатись «Сніг». Ірина Білик дуже класно зробила україно, україномовний сніг.
Я до ранку вже не засну, сніг, що тане тепер вода.
Я раз послухав, але я більше не слухаю, не хочу давати монетизації, тому що я вважаю, що... А чого ти, скотино, на російську переходило? Чого?
Щоб більше заробити?
Чого? Ну то чекай, а чого я зараз перекладаю і тебе всі хвалять? Чому Кричевський переклав «Киянку»?
Ой, киянка, ти киянка, ти кияночка.
То, ну добре, а чого ти раніше не написав? Чи Green Grey, «Емігрант», дуже класно баладу зробили, дуже класно.
Емігрант десь бачив світ.
Але я не можу, тобто ви засмічували раніше тим шлаком, зараз ви перекладаєте і ми маємо вас хвалити. Ні, ні, я вважаю це, я вважаю це нижче плінтуса. Співали російською, або не співаєте взагалі, або далі співаєте, от як Потап, наприклад. Я його не, не поважаю взагалі. Але позиція, він втікнув, або, а, або Вінник. Вони втікнули, позиція, позиція. А ці Ольга Полякова, дивись, на Євробачення хоче. За що? Ти що?
Ну, але ж краще, що вони, ну, тобто вони, з- а можливо, вони помилку свою зрозуміли.
Ні, а Юра, не краще. Ні, не краще. Тому що завтра буде, от уяви, завтра перемога.
Угу.
І оце всей шлак, він знов на русский перейде. Вони знов будуть, пє, будуть петь по-русски, розумієш? Вони просто...
Тобто ти не віриш, що вони прозріли, ти думаєш, що вони
Та ні, звичайно, ні. Це скоріше я прозрію, ніж вони. <laughs>